Друзі, вітаю! Пішла інформація, як брехня по селу, кого будуть звільняти. Навіть ходять плітки, кого будуть брати замість міністрів тих, кого звільнять. Давайте проаналізуємо, тому що дійсно два депутати, головних інсайдерів Верховної Ради, Ярослав Железняк і Олексій Гончаренко написали, видання ел бе теж написало, що будуть звільняти. Щось сходиться, щось не сходиться між депутатами і виданням. Давайте це проаналізуємо. Дійсно пішли плітки. Наскільки це правда і кого будуть звільняти, ну і найголовніше, якими голосами. Уже заплановано засідання Верховної Ради на понеділок, одразу три пленарних дні. Що насправді дивно, зазвичай депутати мовчали, щоб не було ніяких прильотів, коли зустрічаються і в якому форматі і о котрій годині, а тут уже і зразу сказали, що три засідання. Одним словом, давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з кремлівською пропагандою та витискаємо російських агентів з українського YouTube. Обов'язково підпишіться, і ми з вами починаємо. Чотири міністра мають звільнити, за деякими даними, два з яких мають бути віце, два віце-прем'єра, написав Ярослав Железняк. Ну, от сказав, що є певна ступінь неточності, ну, от, в інших є більше прізвищ. Ярослав, скажімо так, не ризикує, не кидається назвами, ну, от, і прізвищами. Він, власне, сказав, що є можливість і, можливо, це буде все прийнято. Е, говорять про те, що члени Рахункової палати можуть бути замінені. ел бе, наприклад, говорить, що один з членів. Ярослав пише, що ну, в множині, можливо, їх буде кілька. Цікаво, насправді, зараз перейду до прізвищ, це найцікавіше, я знаю. Ну, от, насправді, цікаво ще, ну, з точки зору інформації, але з точки зору самого звільнення призначення, є, е, зрозуміло, що голоси, щоб зняти, але чи будуть голоси, щоб когось поставити, особливо, якщо це буде хтось контроверсійний, невідомий або з негативною репутацією. Е, Це перше. Друге, говорять, що якщо знімуть, головна задача зняти, а там ВО будуть назначати всередині самого Кабінету міністрів, і там уже ВО будуть, скажімо, виконувати ці обов'язки, і там уже і призначати не обов'язково, буде така домовленість. От. Гончаренко дав прогноз, що має піти Верещук, Кубраков під питанням, ну, от, ну і начебто має піти Лісовий. Якщо до Верещук уже давно дуже багато питань, ну от в Кубракова своя історія з президентом, то він його любить, то він перестає його любити, ну от, то президенту не подобаються його міжнародні зв'язки, контакти, от, і чи там амбіції стати прем'єр-міністром, тому що тут теж така історія, то говорять, що може бути назначений прем'єром, то навпаки потрапляє в нелюбов до президента. То по Лісовому дуже дивно, тому що ще нещодавно його призначили, всі почали працювати, систему почали міняти, і, скажімо, така новина явно не посилює освітню галузь, типу міністра поставили, забирають. Ви знаєте, що Оксен – це якраз Міністр, який перед цим був солдатом, очолював Академію наук, Малу академію наук, і це якраз, ну, скажімо так, незрозумілий крок, якщо його надумають звільняти. ел бе дає схожий результат, але крім Кубракова і Верещук, вони нічого не говорять за Лісового, тобто в цій інформації його немає, і може бути, що це вкид, Олексію міг хтось щось таке сказати не до кінця правдиве. Ну от, не знаю. От, але вона, мається на увазі газета ел бе, говорить, що Кубраков, Верещук, Малюська, генпрокурор Костін та один з представників Рахункової палати. По Малюсці не чув, вперше чую, він подобається президенту, йому подобається там працювати. Ну от, ви пам'ятаєте його дивакуваті фото з його кабінету, але, скажімо так, щоб він, як говорять в виданні, щоб він бігав і просив, щоб його звільнили, я ну, не чув і не бачив. Є інколи якісь там незрозумілі інформації, але загалом він як міністр веде себе дуже тихо, намагається з'являтися в президента по першому дзвінку і виконувати там всі поставлені перед ним задачі. Плюс частково комунікує із Заходом. Ну от, одразу показав, що амбіцій більших немає. Він при Зеленському практично просидів всю посаду, прийшов з Гончаруком, відсидів при Шмигалю, тому не впевнений, що він хоче піти. Дуже часто є в парламенті люди, які пояснюють, хто хоче піти, що там якийсь заговор. Найчастіше ні. І ось ці історії, типу, втомився, окей, перестане він бути міністром, з чим він буде займатися? В війну, типу, що він поїде жити у Францію, в Італію? Ні. Тому не вірю в ці історії. Насправді для багатьох міністрів це комфортна зона пересидіти, дочекатися кращих часів і тоді накивати п'ятами. Тому тут не вірю в цю історію. Е, щодо Костіна теж були, були схожі інсайди, але вони були ще минулого літа. Е, і теж говорили, що він хоче займатися міжнародкою, він дуже хоче, типу, там бути при великих судах, обвинувачувати Росію. Ну от ви пам'ятаєте, включилися апаратні інтриги, там показували його сина, який живе в Нью-Йорку. Теж правда це чи неправда, Костін це не коментував. ЗМІ, які це закидали, там точної інформації не надавали, правдива ця інформація чи неправдива. Ну, але як мінімум видно, що конвульсії ось цих апаратних ігор, вони запущені. Костін дуже багато часу провів насправді за кордоном. Кожен третій день попереднього року він був за кордоном. сто днів там з триста п'ятдесяти він був у відрядженні. Хоча ви знаєте, що в багатьох міністерствах є таке правило, що керівні посади більше ніж десять днів підряд в відрядженні бути не можуть. Тому тут ще й важко було просто фізично стільки днів, або постійно їздив, то на дорогу він потратив ще більше часу. Ну, от, ну, одним словом, над Костіним теж лише висить дамоклів меч. От, є такі інсайди, що Зеленський начебто ними незадоволений, бо ті завдання, які він ставив, там такі сірі.
Ну от, по персоналіях деяких інших політичних партій це начебто не хоче виконувати, тому начебто є, є певні тертя. Але не знаю, не буду зараз, скажімо так, запускати брехню по селу. От, ну і Рахункова палата – це те, що вимагають з нас західні партнери, це те, що з нас вимагають зовнішні, скажімо так, грантодавці. Вони хочуть побачити більше чесності. Рахункова палата повинна контролювати владу в їхніх циферках, які дуже часто люблять приростати двома, трьома або п'ятьма нулями, якщо йде питання закупок, будівництва, ну от, чи будь-чого іншого, там от люблять з циферками бавитися, а Захід каже, слухайте, ну це ж контроль всередині влади, ви повинні навпаки бути зацікавлені, щоб ніхто не крав. Давайте туди наповнювати е, свіжим новим життям, щоб це жило і красиво було, і виглядало, і працювало, ну і вам так буде комфортніше. Перестанете красти, багатше заживете, кажуть західні товариші, але не всі це чують. Тому в Рахункову палату теж підуть люди. Ну і Захід повинен буде посміхнутися і дати ще кілька мільярдів Україні за це, тому що Україна вистояла торги і шантажі, дуже довго там нікого не міняли, ну але зараз начебто вже вода камінь точить і повинні запустити туди трошки свіжої крові. Ну, буде вона там, не буде, побачимо, але загалом теж е, можуть бути зміни. Але Зеленський любить кидати ці міфи, гратися міфами, він ще той міфотворець. Ну от, тому, типу, йдуть в відставку, не йдуть в відставку, цих звільнять, тих звільнять. Так, в Кабміні говорять, я говорив з деякими людьми, які там працюють, особливо в цих профільних міністерствах, вони говорять, що є така інформація. Але вони самі не впевнені навіть там на високому міністерському рівні, прийме президент таке рішення, не прийме таке рішення. Тому що кілька разів шпагу з кабури діставали за останні півроку, коли обіцяли і відставку Шмигаля, і заміну міністрів, міняли, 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 міняли і нікого не поміняли. Зеленський любить грати ось цими речами, типу, ось зараз цих відправлю, все, щось відбувається, щось там бігають, носять. От приблизно може бути і цього разу. Хоча е, із того, що я ще чув і від дипломатів, від політиків, що Зеленський начебто не проти міняти двадцятого травня. От е, коли запустять зовнішні сценарії проти нього, будуть намагатися качати, і це може бути причиною от, заміни або міністрів, або всього Кабміну. Це була така інформація тиждень тому. Але дійсно трясовина почалася от останні там три дні, напевно, і почали говорити, що можливі зміни. Не знаю, поки що похоже на інформаційний шум, але дійсно прізвища, які можуть піти на звільнення, повторювались багато разів, особливо за останні два місяці. Друзі, ось така інформація. Є джерела, три джерела, два депутати.
які часто пишуть інсайди, і Ярослав пише інсайди, які часто збуваються, і Олексій пише, ел бе дало свою розкладку. Ну от, така інформація, ви просто напишіть від себе, вірите, що ці зміни будуть чи не вірите, це перше. Друге, треба міняти цих міністрів чи не треба, або загалом треба поміняти весь Кабмін. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.